Російські війська обстріляли Південноукраїнську АЕС. Це сталося вночі. Ракета впала за триста метрів від реакторів. У «Енергоатомі» зазначили, що ударною хвилею пошкоджено будівлі АЕС. Відключився один із гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу. Відключилися також три високовольтні лінії електропередач. Наразі всі три енергоблоки АЕС працюють у штатному режимі. Потерпілих серед персоналу станції немає. У будівлях на території АЕС пошкоджені вікна. Окупанти знову захотіли постріляти, але забули, що таке атомна станція. Росія наражає на небезпеку весь світ. Маємо зупинити їх, поки не пізно. Бахмут, Мар'їнка, Нью-Йорк і ще понад три десятки прифронтових міст під постійним вогнем окупантів. За даними Генерального штабу, ворог прицільно стирає цивільну інфраструктуру, порушуючи закони та звичаї війни. Підрозділи Сил оборони стримують російські атаки на підступах до Бахмута. Зазначається, що ворог зосередив зусилля на спробі повної окупації Донеччини в її адміністративних межах. Щоденні втрати росіяни традиційно поповнюють як можуть.
На посилення воюючих в Україні підрозділів з російського міста Тамбов направлено чотириста осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. У Краснодарському краї громадські організації воїнів-афганців отримали завдання щодо збору від місцевого населення грошей для закупівлі теплих речей регіональному добровольчому батальйону.
На правобережній Херсонщини росіяни затиснуті між Дніпром та українськими силами. Деякі командири окупантів шукають способи скласти зброю та вберегти життя в українському полоні, кажуть в оперативному командуванні «Південь». Окремі російські підрозділи намагаються контратакувати або закидають диверсійні групи. Одна з Д Р Г поголів'ям у десять окупантів намагалася зайти в тил біля Архангельського, але врешті тікала з боями. Тим часом українські ракетники та гармаші руйнують шляхи забезпечення та пункти управління окупантів.
У Чорному морі на бойовому чергуванні вороже корабельне угрупування лишило чотири кораблі, у тому числі один надводний ракетоносій із вісьмома ракетами «Калібр» на борту. Про ймовірність намірів щодо десантної операції нагадує один великий десантний корабель, що випробовує вестибулярний апарат рашистів в Штормовому морі.
Звинуватили у зберіганні зброї та вибухівки і загратували на вісім років. Так місцевого жителя покарав окупаційний міський суд Алушти та ще й оштрафував на тридцять тисяч рублів. Про це заявили в окупаційному Ф С Б. При цьому імені чоловіка не назвали. Нібито у своїй хаті алуштинець зберігав саморобну вибухівку з понад півкілограмовим зарядом, а також пістолет, тротил та інше. Не обійшлося і без заяв окупантів про нібито знахідки фото та відео з так званою націоналістичною символікою та переписки з українськими військовими. За даними правозахисників, після початку повномасштабного вторгнення в Україну на окупованих територіях почастішали випадки викрадення російськими силовиками українських патріотів, волонтерів, громадських активістів, журналістів і ветеранів російсько-української війни.
Ты будешь останавливать камеру?
Окупантам не дає спокою навіть домівка Мустафи Джемілєва в окупованому Криму. Минулого тижня окупаційні силовики вдерлися до будинку національного лідера кримських татар у Бахчисараї. За словами Мустафи Джемілєва, ФСБівці навіть запитували, де він сам, ніби не знають, що він у Києві. За думкою Джемілєва, вочевидь, окупанти планують конфіскувати житло для розміщення там своїх військових.
Позвонили из Крыма, сказали, что сотрудники Ф С Б приходили и спрашивали, где я, как будто бы они не знают. Ну, наши люди сказали, скоро будет, скоро приедет. Я подозреваю, что они сейчас хотят э, взять на учет жилье э, покинутое, как они делали, скажем, в Херсонской области, для размещения своих военных. Потому что они сейчас напичкивают э, Крым своими военными и, видимо, ищут свободное жилье. Поэтому не исключается вероятность того, что они будут там конфисковывать жилье.
Росіяни вам тут не раді. Заборона Польщі та країн Балтії на в'їзд російських громадян із шенгенськими візами набула чинності. Це стосується передусім російських туристів, які подорожують з туристичними візами, а заборона не зачіпає тих, хто в'їжджає до Є С з сімейних та гуманітарних причин. Окрім того, вона не торкнеться власників посвідок на проживання, дипломатів та водіїв комерційного транспорту. Заборона також не поширюється на транзит громадян Росії до Калінінграда. На початку вересня країни Євросоюзу домовилися призупинити дію угоди про спрощену видачу віз із Росією. Візовий збор здорожчав з тридцяти п'яти до вісімдесяти євро, а в росіян вимагають додаткові документи та довше оформляють візи. У Польщі, Литві, Латвії та Естонії додали, що подорож до Є С – привілей, на який громадяни держави-окупанта не заслужили, і з міркувань безпеки заборонили в'їзд російським туристам. Тепер росіяни можуть перетнути кордон з Є С суходолом лише у Фінляндії.
Поток российских туристов
Навіть злива не стала на заваді. У нідерландському місті Роттердам відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Люди збирались біля могили голови проводу українських націоналістів полковника У Н Р Євгена Коновальця та рушили ходою до парку, де відбувся забіг.
Наша дистанція – це є два кілометри. У разі отримання травми, підвернули ногу чи стало погано, будь ласка, звертайтеся до наших дівчат, вони в червоних жилетках.
Ті, хто пішли добровольцями, ті, хто не боїться покласти своє життя за Україну, вони,
Дистанцію у два кілометри на візку також подолав український військовий Андрій Сіромаха, який наразі перебуває в Нідерландах на реабілітації. У свої двадцять один рік він вирішив стати добровольцем. Важке поранення хлопець отримав на Київщині.
ну, вони реально скарб нашої нації. Скарб нашої нації, який, який ми втрачаємо щодня, життя за життям, так. І, про, але ми цього змінити не можемо, тому що це ціна, яку вони вирішили заплатити за нашу незалежність, за, за свободу, за захист близьких, за... Так. Хтось заради доньки, хтось заради сина, хтось заради дружини або матері.
Попри погану погоду та сильний дощ, українці, нідерландці та громадяни інших країн з'їхалися на забіг з усієї країни. Це можливість вшанувати тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також продемонструвати вдячність рідним загиблих, кажуть організатори.
Бігли і голландці, бігли і українці, бігли різні національності. <laughs> Але голландці бігли теж за українських героїв. Вони, дехто мав своє власне ім'я, за кого вони біжать, дехто ні. Ну, я хочу сказати, що зараз це, це поняття таке трохи розмите, тому що коли ти в тебе в магазині на касі тобі кажуть «Слава Україні», то, напевно, голландці близькі так само і українські герої вже.
Наприкінці учасники акції на гілля символічного дерева життя повісили картки з іменами людей, яким присвятили забіг. Організатори наголосили, що завдяки таким акціям загиблі українські герої ніколи не будуть забутими та завжди будуть у серцях.
За свободу, за захист близьких.